Я Зубань Павло Олександрович, двадцять першого лютого дев'яносто четвертого року народження. Вперше я на війні опинився в чотирнадцятому році. Я призивався на військову строкову службу, проходив військову службу в місті Новоград-Волинськ. І після Майдана нас підняли по тривозі, ну, у військовій частині була тривога і сказали, що Крим вже не наш, його добровольно здали. Без боя, без нічого. Дуже швидко вони зайшли і там не було ніякого супротиву. Ну і наша бригада теж готувалася на виїзд на Луганську і на Донецьку напрямок. Ми от служили рік, должні ми були уволитися після року. На той момент військового стану не було, а надзвичайний стан був. І нікого на, при надзвичайному стані не увольняють. І ми переслужували там майже півроку і рішили з хлопцями, що попідписувати контракти. Через дві неділі ми поїхали в Луганську область. Лутугіно, Георгіївка, Хрящувате, Лисичанськ, Кримське, Сватово, Новий Айдар. Майже по всій Луганській області. Зараз кажуть, да, що в двадцять другому повномасштабна почалась і вона найбільш суворіша, ніж тоді. Ну, я б не сказав, наприклад, в гарячих точках, там, де це е, те саме Лутугіно, е, аеропорт Луганський, то там теж були інтенсивні бої, і вони дуже близько були біля аеропорту і біля всього. Не було дронів, не було оптоволокна, не було ніде нічого. Все по рації, і артобстріли, і гради, все це теж було. І в великому, ну, кількості. В сімнадцятому році я був комісований по стану здоров'я. Дуже багато друзів, знайомих, родичів. Всі в основному йшли раніше в територіальну оборону. Потім вони прикомандіровані були до Збройних сил України. І всі майже знайомі були на фронті. І коли ти там уже був і розумієш, вдома сидіти ти вже не можеш. Це відчуття, напевно, хуже, ніж якийсь либо наркотик, либо алкоголь. Хто на війні побував, вже виділяється адреналін і привичка військового стану. І тягне назад. дванадцятого лютого я пройшов комісію В Л К, а тринадцятого лютого я вже був в Житомирській області в учебному центрі. Після учебки до нас приїхали представники сімдесят дев'ятої бригади. Ми тоді вже зрозуміли з хлопцями, що там були потері в них, і не просто так вони приїжджають і набирають собі в бригаду нових бійців. І в основному всі шістдесят чоловік, які з учебного центру йшли туди, всі добровільні. Нас забрали в березні, в началі, в перших числах березня в Курахово. Покровськ, Курахово, коли хлопці там поначалу після учебного центру, де учебні гранати і патрони холості, і тільки на полігонах бойові патрони, І коли в тебе бойові патрони не летять, ти одне чувство, а коли по тобі стріляють, і там вже зовсім друге. Це перший і останній. Перший бойовий виїзд був з- з Курахова на Максимільяновку. Е, У нас було П П Д в Максимільяновці, у нашої бригади, там шість кілометрів до нуля. І нас забрали вечором на Максимільяновку. І приїхали ми в Максимільяновку десь годин дев'ять-десять вечора. І через дві години, коли ми да, ну, занесли речі, ми не встигли там, то, ну, навіть не повибирали, де хто спатиме, де. То підійшов командир підрозділу і сказав хлопці, в Мар'їнки зайшла група Д В Р Г, дванадцять чоловік. У нас буде сьогодні висадка на Мар'їнку, поможемо своїй бригаді. Получається, вибили ми Д В Р Г і пішли по позиціях. Розійшлися нас на три дні, повинні ми були заступити на позиції. Місто зруйноване. Позиції просто там у жилих домах, п'ятиетажні, там, двохетажні, там, в підвалах, в погрібах, в кого е, різні були позиції. В основному у нас перша позиція була, де ми обороняли, щоб вони не пройшли. Ми їх бачили так через дорогу, там п'ять-сім метрів. У нас контакт був з ними через, там, ми могли навіть общатися з ними, да? Послати один одного. Ми пробули замість трьох днів на позиції п'ятнадцять днів. Получається, вони почали інтенсивний наступ на Мар'їнку і іменно по наших позиціях. Дев'ять днів ми пробули в кольцу повністю. І з цих дев'яти днів у нас шість днів рації не було. Виходили по провізії ще. У нас е, Міша був, Орлик фамілія. Він з- з- ще з одним побратимом, я фамілію не можу назвати. Вони вийшли по провізії, там, по патрони, по харчування і верталися назад, вони вже в кольцо, виходить. Ми в кольцу були, і вони теж, що вийшли з кольця, і потім повторно вони заходили до нас тоді. Побратима одного затрьохсотило, а Міша під обстрілами з рюкзаком, да, з цинками зайшов до нас. Ми вдвох були, виходить, з Славіком. Держали позицію, яку повинні держати там вісім, мінімум вісім чоловік. І він прийшов з цими сухпаями, да, з патронами, з усім, то ми, якщо чесно, дуже обрадувалися. Не кожен би зміг е, вернутися назад. У нас зброї було дуже багато, від автомата до одноразових гранатометів. Р П Г було, пулемети були, гранати, все, ну, практично все, з чим можна воювати. Все закінчилося тим, що у нас закінчились набої і плюс нас привалили на позиції. восьмого квітня ми попиталися відступити. Ми вийшли восьмого числа з здання в чотири години, в три-чотири години дня. І по нам був відкритий вогонь, ну, з усіх сторон. Практично перекресний. І Міша отримав тоді шість чи сім пульових ранень.
Е, Получається, ми залізли назад в здання, забрали Мішу, і він через дві години скончався від кровопотері. Ми попали в плен з ним і Славіком. Вже часа у п'ять-шість ранку дев'ятого квітня.
Зі своїм побратимом ви були е, разом чи вас е, розділили?
Да, нам получилось, повезло, що ми були всі все время разом. Тільки мене забрали з Єленовки на обмін, він оставався там, і він поїхав ще після Оленівки на тридцять третю на Кіровську. І це він пробув ще на Кіровській три місяці, тоді він попав на обмін.
Ви вже бачились?
Ні, скоро їхатиму до нього. У нього зараз карантин, його карантин зніметься через сім днів і буду їхати. Перший раз нас повезли з Мар'їнки. Майже рік я пробув у Горловці, місяць в Торезі і одинадцять місяців в Єленовці. Коли в полон потрапили, ми в перший день, нам дали позвонити додому. Військові ті, що нас брали. Просто я позвонив, сказав, кажу, пап, я в плен попав, він каже, і що робити? Кажу, та все, вже нічого ти не зробиш. І все, це на мене дві сек-, ну, там двадцять секунд я з ним розмовляв.
Більш не говорили за цей весь час.
Ні. Ні писем, ні дзвонків, нічого не було. Зразу перший допрос, як ти попадаєш, приїжджають до тебе Еф Ес Бе. Приїжджають вони, армійський тапік так називається. Хто срочку служив, да, вони повинні знати. Знімають провода, він підключається до розетки цей тапік. Ну, це по військовій тематиці, що це засіб для зв'язку. Вони цей тапік використовують в тому, що вставляють крону в нього. Там вольтаж невеликий, ну ампераж там дуже, дуже багато ампер. І надівають провода тобі там на пальці і починають накручувати. Тапік крутять і електрошокером, ну як виходить, як оголений провід, надівають на вуха, там, на пальці. Приносять тобі тазик з водою. Ти стаєш у тазик і починають типу, електрошокером бити, тапіком, всім підряд.
А що намагалися дізнатися таким чином?
Де танки в основному питають, де позиції, що в Україні, деякі військові частини, куди переїжджали. Вся військова тематика в будь-яких цілях. Треба думати, що розповідати, і просто придумати. Не, не, там не придумав, да, якісь координати, сказав, що любі координати. Ну, приблизно десь, якщо ти навіть щось розказуєш, то якісь заброшені здання, якісь села, де там, ну, раніше були, зараз нема села. І що якщо навіть вони по твоїх координатах будуть працювати, ну, я думаю, що такого не було. Бо вони провіряли, по-моєму, кожну інформацію, яку ти надаєш, чи воно підтверджує. Я тут кажу, я не знаю, вони там уїхали, на той момент були там, там два роки назад чи три роки. В тюрмі працювали в Донецькій області, це люди, які служили в Україні до чотирнадцятого року. Ну, обичні поліцейські.
Ну, тільки ті, що працюють на зоні. Із, із зеками, наприклад. Спецназ приїжджає, спецназ охороняють, типу, військовополонених. На кожній зоні вони там по два місяці. Вахтами приїхали, і самий строгий спецназ це був з Ростова. У них був спецназовець один там метра два ростом, такий шкаф здоровий. І він по-любому, як хлопці розказували, хто на любій зоні, він по-любому когось із пленних електрошокером до смерті забивав. Случалися другі там випадки, коли закатували, я знаю, там з восьмого барака. Ну, це по словах. А мужика заставили присідати, і в нього серце не видержало, і він умер. Ти присідаєш, випригуєш, і, ну, джампіки вони називали. І так двадцять-тридцять разів, поки ти вже не можеш встати. І вони тебе починають електрошокером підганяти, ти біжиш, падаєш. Ну, і падаєш із-за того, що в тебе забиті м'язи, ти не можеш, ну, ніг ти не чувствуєш. І їм це смішно, нравилось. Побиття це регулярно, ти йдеш в столову, тебе на вході палками резиновими б'ють, трубами, палками, на виході. В столові могли просто спецназ ходить, там з електрошокером підходять та електрошокером зискають. Стоїш, е... там по дві минути на Горловці, я знаю, як заїхали ростовські, вони дві-три минути давали на поїсти. І в відрах гаряче таке було, що просто в роті шкура облазила, ніхто його не їв, там і за дві минути ти його просто нереально їсти. На Оленівку нас відправили восстанавливати зону. Там в шість ранку ти встаєш, і до десяти ранку ти працюєш, рубаєш, копаєш, пиляєш. Над тобою стоять, дивляться, там два чоловіки роблять, три мінта стоїть, дивиться. Щоб ти не присів, ніде нікуди не одійшов в сторону. Привикаєш до побоїв, до всього, а от психологічно дуже важко. Хлопці, хто слабіший, да, там, психологічно, вони замикалися в собі. Там могли не розмовляти там два-три дні. І ми бачили, ну, з ким ми там спілкувалися, що він в депресивному стані, да, і питалися якось там розвеселити, і почали розказувати там історії всякі, хто чим хоче займатися. У нас саме чаще впадав в такі депресії, там і він і по тижневі міг не говорити з нами. Да? Ну, це його поміняли з полона майже рік назад. Називали ми його французом. Він їздить на французьких машинах. І його поміняли, він теж там дуже серйозно в себе в депресивному стані був.
Що допомагало не здаватися, якось, можливо, коротати час, чим ви займалися там?
Спілкування з побратимами. Там теж ти на зону попадаєш і не з усіма людьми можна общатися. Є і люди, які Просто тебе потім підуть і здадуть ментам. Ми балакали за які- любі новості, які десь там почули, там, виходить, слонячка у нас називали. М, Хтось десь пішов на промзону, чи ще кудись, хтось там почув, хтось там почув. І всю інформацію за Україну, яку хтось десь чув, і ми по вечорам сиділи, обговорювали. М, Новостей не було ніяких, ні газет, ні радіо, ні телефонних дзвонків. Коли обмін, до тебе ставляться по-другому, там дві-три неділі тебе взагалі не чіпають, щоб не було тілесних пошкоджень. І починають потім, по мені був відеоотчет. Я так розумію, вони на, С... на Ф С Б відправляли, бо заставили мене роздітися до трусів, зняли повністю, що у мене немає ні синяків, ніде нічого. І забрали мене через два дні тоді на обмін. І Славік, і цей каже, щось за тебе каже, або тебе кудись вивезуть на другу зону, або поїдеш на обмін. Бо мене два або три рази так визивали, питали, чи я хочу там м, остатися в них, прийняти їхнє гражданство, піти воювати за них. Кажу, ні, спасибо, мені такого не потрібно. І після кожних їхніх таких розговорів ми розуміли, що, ну, должен бути обмін. Либо він зірвався, либо десь щось. У нас у списках мене вони викреслювали, вони штурмові бригади дуже рідко коли міняють. Після того, як е, Арабські Емірати почали займатися обмінами, ну, в списки ці дужче попадати стали хлопці з бригади штурмових, з Азова навіть почали міняти. І через два дні мене забирають із тими хлопцями, які їхали на тридцять третю, і садять мене в віддільний стакан, там в одиночка в автозаках. Просто там комната така тридцять на сорок, і ти сидиш і везуть. Ну, ощущення було, що мене везуть зразу десь на Алтайський край, куди хлопці повивозили всіх. Тому що цих вигрузили в тридцять третій п'ятнадцять чоловік. До мене догрузили шість чи сім теж хлопців, ну, в віддільну там камеру. І повезли нас на Торез. В Торез нас е, привезли і почали вже тоді переодівати в українську форму. І ми поняли, що більше всього, що їдемо на обмін. З Тореза нас забрали на Таганрог. Таганрог либо Ростов, ми там часів шість їхали чи сім автовазом. І це в них е, стандартна болячка, мабуть, на цих машинах. Либо це так нам казали, що сказали, печка не робить. Хлопці, яких міняли літом, сказали, що кондиціонер не робить, ну і нема ніякого е, кислороду, і вони там, каже, літом вони ті- сознання теряли, а то, що жарко було. А у нас, виходить, шість часов проморозили, е, привезли в Таганрог, висадили з автозаків, і ми простояли ще два-три часа десь на злітній смузі в самоліт.
В самольоті нас, перед самольотом зав'язали нам очі, руки, постягували там стяжками, шрами там остаються постійно. І загрузили нас у грузовий самольот. Ну і одразу ощущення, що да, більше всього, що везуть нас на обмін. Ну, а коли нас висадили в Москві, то я зразу зрозумів, що думаю, мабуть, це таки не на обмін везуть. Бо як доходили слухи, що міняють у Білорусі. Опять через три години нас грузять в самольот. Ну, ми швидко там, часів три-чотири десь по ощущенню летіли. Ну і пролетіли вже в Білорусі. Нам позрізали кабельні стяжки, розрішили зняти пакети з голови. І коли ми вийшли з бомболюка, там були автобуси і скорі. І нам сказали, ви попали на обмін, вітаємо вас в Білорусі. То ми не вірили до останнього, що ми навіть в Білорусі, і ми попали на обмін. В Білорусі нас білоруськими автобусами привезли в Чернігівську область. І до нас прийшли представники з С Б У і сказали, що хлопці, вітаємо, ви потрапили на обмін. Зараз буде процедура происходить. Ми віддаємо їм десять чоловік їхніх, вони нам десять наших. І заходять, провіряють. Ще такий момент, що хлопці були вже на обміні і в Україні не було його в списку. Бо Росія іноді хоче запхати, ну, хто їм не нужен. Хто там може не це, ну, просто або для того, щоб зірвати цей обмін. І було це ж момент, коли тебе зачитають в цьому списку, і ти ждеш, назвуть, не назвуть, поїдеш назад чи не поїдеш. Ну, всіх зачитали, з нашого обміну нікого не вернули. Рідним дають подзвонити, це вже в госпіталі. Хто може попросити, да, там волонтери і цей. Ну, я попросив і набрав додому, до дружини. Ну, я сказав, що я попав на обмін. Да, вона мені дала слухавку меншій доньки теж. І донька сказала, папа, я тебе люблю. І два роки було майже, коли ми поміняли. І я був в шоці, мої слова, каже, вона вже балакає.
Ви її до цього не бачили ще?
Ні. Да, я її знав, і вона, виходить, народила, коли я був в учебному центрі. Несмотря на все, на всі заборони, да, які нам казали там врачі, що нас садять там на карантин, да, там на сім днів. Ну, я все одно рідних я побачив через на, на наступний день. Чи навіть не наступний, а на другий день я побачив їх. Тому що ми поздавали, виходить, перші аналізи, на, бо ми в містах таких були там на, ну, на все, на туберкульози, на сифіліси, на все повністю. І у мене результати були е, ну, не підтверджені, і тоді я сказав, що можете приїхати, ну, там десять минут, якщо нас пустять, побалакати. Я поки проходжу реабілітацію, вже третій місяць, планів дуже багато.
Ну, і в основному в ближайшее время проводити все время із сім'єю.